Протягом доби російські окупаційні війська продовжували вести вогонь по позиціям сил АТО, в тому числі заборонені мінськими угодами зброї. З другої половини дня незаконні збройні формування активізувались по всій лінії розмежування на Донеччині та більше сорока разів обстріляли позиції Збройних сил України. На Донецькому напрямку зафіксовано двадцять один випадок ведення вогню. По опорних пунктах поруч Авдіївки, Невельського, Новоселівки другої ворог, окрім стрілецької зброї, ще вів вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів, а по шахті Путилівська та поблизу Верхньоторецького з вісімдесяти двох міліметрових мінометів. З кулеметів великого калібру, гранатометів різних систем супротивник обстрілював українські позиції неподалік Зайцева, Майорська. Окрім того, близько дев'ятнадцяти поруч Авдіївки диверсійно-розвідувальна група ворога у складі вісьми чоловік з напрямку Ясинуватої під прикриттям вогню вісімдесят двох міліметрових мінометів здійснила спробу підійти до нашого опорного пункту. Відкривши вогонь на враження, українські бійці змусили диверсантів відійти. На Маріупольському напрямку ворог вісімнадцять разів обстріляв позиції сил АТО поблизу Мар'їнки, Гранітного, Тарамчука, Гнутового з великокаліберних кулеметів та гранатометів, а неподалік Красногорівки зенітної установки та мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. По укріпленням в районі Широкіно російські окупанти вели вогонь зі стрілецької зброї, озброєння Б М П вісімдесяти двох та сто двадцяти міліметрових мінометів. На Луганщині, неподалік Щастя, активно діяли ворожі снайпери.